Ті, кому не байдуже, за ініціативи Золотоніської державної адміністрації відбулася зустріч представників громадських і волонтерських організацій. Серед учасників Золотоніська спілка ветеранів. Її лідер Сергій Баглаєнко розповів, що спілка реалізує багато напрямів роботи, серед яких збір та доставка матеріальної допомоги, ремонт техніки, підтримка родин військових та багато іншого. Особливе значення має те, що рушійною силою організації є учасники бойових дій.
Наша громадська організація була створена в березні місяці цього року на базі практично ветеранів 157-го батальйону тероборони, які практично <clears throat> всі приймали участь, всі являються учасники бойових дій. В правління в мене входить 7 чоловік і таку найбільш активних, я говорю, учасників бойових дій, які приймали, не сиділи в штабах, а приймали безпосередню участь в бойових діях.
Мета зустрічі – обмін досвідом та укладення нових домовленостей про співпрацю між державним і громадським сектором. На завершення заходу всі учасники підписали меморандум про співпрацю.
Я твердо переконаний в тому, що держава Україна сама по собі потребує допомоги і активної участі свідомих громадян. Саме тому радісно бачити, що наше громадянське суспільство за 30 плюс років активно розвивається, і мені здається, що ми маємо всі проявляти ініціативу і намагатись допомогти нашій державі вирішити суспільні проблеми.
Ми відкриті, і на цьому прикладі ми запрошуємо всі громадські організації нашого району долучитися до нашого меморандуму співпраці. Я завжди з відкритою душою готовий спілкуватися і співпрацювати на благо держави.